Рій, збірка, за мною в дволаву шикуйсь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Рій, ходом руш. Рій, стій. Рій, на місці. Стій. Рій, ліворуч. Наша назва.
Жовто-блакитні серця!
Наше гасло.
Ми діти козацького роду, землі української цвіт!
Рій, до середини глянь. Пан, пан, пане суддя, рій, жовто-блакитні серця. До конкурсу поряд готово. Ройовий Скачко Богдан. Рій, спочинь. Рій, струнко. Рій, розійдись. Рівняйсь, струнко. Рій, праворуч. Праворуч. Рій, обернись. Обернись. Рій, ліворуч. Рій, ліворуч. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Рій.
До двох. До двох.
До двох відлічи.
Перший, другий, перший, другий, перший, другий. Відлік закінчено.
Рій, в одну в дволаву шикуйсь. Рій, до, це до правого зімкнись. Рій, вліво розімкнись. Рій, струнко. Рій, вправо глянь. Рій, вільно. Рій на місці.
Крокуємо.
Стій. Рій, із піснею ходом руш.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна.
Рій на місці.